Підскажіть, як правильно користуватись масажером, якщо потрібно розслабити м'язи у дитини з ДЦП? По-перше, ДЦП – це дитячий церебральний параліч. Він зазвичай супроводжується спастичними парезами, тобто скороченнями м'язів, зазвичай це м'язи згиначі. І основна наша ціль – це зменшити або саму спастику цих м'язів, або наслідки цих спастичних укорочень. Така група масажерів або перкусійного, або вібраційного характеру будуть достатньо хорошими засобами для зменшення спастики. Звичайно, що ця спастика має свій характер централізований, тобто центральної реакції центральної нервової системи, і ми на центральну нервову систему повпливати, на жаль, не можемо, але ми можемо повпливати на периферійну і хоча б трішечки зменшувати цей тонус або ж його наслідки. І ми згадуємо, що у нас є сухожильний рефлекс, який реагує на розтягування сухожилка або на вібрацію, і таким чином наш основний м'яз розслабляється. Саме для цього ми можемо використати декілька насадок. Спочатку підготуємо сам м'яз. Використаємо ось таку насадочку, дренажну, це така резинова помпа, яка може з самого м'язу зняти, ну, скажімо так, в результаті тригерних укорочень, там, ну, взагалі укорочень спастичного характеру, там накопичуються метаболіти, компресуються больові рецептори і так далі. І так само місця кріплення м'язів через постійне натягування можуть пошкоджуватись, виникати запальні процеси. Тому спочатку беремо таку насадочку і пропрацьовуємо місця кріплення м'язів. Наприклад, якщо у нас спастика згиначів руки, то ми знаємо, що ці м'язи кріпляться у нас біля ліктьового суглобу до передпліччя. І ми можемо пропрацювати місця кріплення цих м'язів, ставимо статично і тримаємо до 1 хвилини. Десь швидкість приблизно біля 10, нам не потрібна дуже висока швидкість, нам треба глибоке проникнення. Ми знаємо, що чим менша швидкість, тим глибше буде проникнення. Після працювання місць кріплень ми можемо перейти, наприклад, на насадочку або таку плоску, або ось таку плоску. І також пропрацювати місця кріплення, але будемо працювати таким чином, що будемо тобто розтягуючи додатково кріплення сухожилків і включаючи сухожильний рефлекс. Після цього такою же плоскою насадочкою ми прийдемо фасціальними техніками під кутом 45 градусів, тому що при довготривалій спастиці у нас буде виникати фасціальний натяг і фасціальний синдром, і будуть створюватися адгезії, тобто зони, де буде зменшена рухливість фасцій, будуть утворюватись спайкові процеси, тому дуже важливо пропрацювати по фасціям під кутом 45 градусів для того, щоб прибрати ці ці адгезії на цих м'язових структурах, попрацювати з міофасцією. Після цього ми можемо вже знову взяти цю насадочку і пропрацювати вже безпосередньо по товщі м'язів, для того, щоб прибрати там метаболіти і для того, щоб відновити живлення цього м'язу, тому що для розслаблення треба стільки ж енергії, скільки для скорочення. Не забуваємо про це. Також не забуваємо, що якраз такі нежорсткі техніки, вони не будуть подразнювати нервову систему, і в нас і так достатньо реакції від центральної нервової системи на цю спастику, тому не треба додатково подразнювати. Після цього пропрацювання ми з вами беремо і стимулюємо м'язи розгиначі. Для цього ми можемо використати ось таку кулечку і вже пропрацювати по м'язам антагоністам, тобто по розгиначам, які розгинають, тобто довгі розгиначі пальців, короткі розгиначі пальців і розгиначі безпосередньо зап'ястку. Це якщо ми кажемо про верхню кінцівку. Відповідно, ми будемо пропрацьовувати ці м'язи вже безпосередньо стимуляційною насадочкою. І тут ми поставимо швидкість достатньо потужну, можемо практично там 20-40, швидкість 20 або 40 встановлювати і таким чином стимулювати розгиначі. І це буде максимально ефективно при такій хворобі. Це, я знову говорю, це не вирішить цю проблему в ніякій мірі, бо не впливаємо таким чином на центральну нервову систему, але це може давати, ну, скажімо так, симптоматичне лікування і давати тимчасову зміну показників, і це може значно покращити тренувальні процеси, в які знаходиться пацієнт, основну реабілітацію, ну і полегшити тимчасовий стан, щоб людина себе більш комфортно почувала. По цьому принципу ми працюємо з іншими м'язами верхніх і нижніх кінцівок. Дуже чудово, якщо ви потім цей процес завершите кінезіотейпуванням і вправами так само на розтягування м'язів згиначів і на стимуляцію розгиначів. Тобто пропрацювали перкусором, зробили вправи, наклеїли тейпи для фіксації результату.